Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Кодовий замок.
Іди.
Нолику, ти де? Не ховайся, все одно знайду. Нолику, ти?
Так нечесно! Ти знав! Давай ще раз.
Та ну, у мене нова ігрова приставка, а ти мені пропонуєш гратися в якісь хованки.
А де вона? Щось я її не бачу.
Я її до школи носив.
Навіщо це?
Похизуватися.
Класна річ! ДімДімич! А мені даси пограти?
Ні, я ще сам не награвся.
Добре, добре. Попросиш у мене чого-небудь.
Зачекай, 3 або 4. Чи взагалі 7? Забув.
Що забув?
Код на замку забув. Тепер навіть щоденника не дістати. А в мене там домашнє завдання записано.
Я твій щоденник дивитися не полізу, навіть не проси.
Дім Дімичу, чого сумуєш?
Замка не можу відкрити. Код забув.
Теж мені. Ха, відкриємо. Замок влаштовано нескладно. Кодовий замок складається із декількох кілець із цифрами. Усередині кожного з них є ще одне кільце з прорізом. Якщо всі кільця повернути так, щоб дужка замка із зубчиками змогла пройти у прорізи, то замок відчиниться.
Отже, коли ззовні правильні цифри, всередині ці самі прорізи стають у ряд.
Саме так.
Тож потрібно зазирнути всередину замка.
Так, ясно. Нолику, ти де? Справа є.
Не піду. Я жаднюгам не допомагаю.
Нулику, ну будь ласочка, я не буду сильно жадувати.
Гаразд, розжалобив. Тільки потім одразу даси пограти на приставці.
Так.
Ой, як же тут тісно!
Потерпи, ми крутитимемо кільця, а ти кричи стоп, коли потрібно.
Стоп! Наступне! Стоп! Стоп!
Давай!
Є!
Алі, оп! Дивись!
Ура!
А пароль простий, навіть занадто.
Секретні цифри і літери, за допомогою яких ви щось закриваєте, називаються код або пароль. Запам'ятайте, ніколи не користуйтеся занадто простими паролями. Їх легко розгадати. Цифри або літери не повинні весь час повторюватися або йти підряд. Також не варто робити паролі з року свого народження або власного імені. Придумайте щось складніше. А щоб не забути, що придумали, записуйте свої паролі на аркуші або десь іще. І нікому цього аркуша не показуйте. Тоді, якщо ваш пароль вилетить у вас із голови, ви його за допомогою аркуша легко згадаєте.
А чого це ти на рюкзак замка повісив?
Ховав приставку від хлопців.
А навіщо тоді до школи носив?
Хотів у класі похизуватися.
Похизувався?
Та ні. Її лише покажеш, усі відразу дай пограти, дай пограти.
І ти її сховав і нікому не показував?
Не показував.
А навіщо до школи носив?
Похизуватися.
Ну ти хвалько.
Ну ти жадюга! Ой, тобто колишній жадюга. Ти ж даси нам пограти?
Ах, беріть.
Опа! Опа!
Ми тобі не заважаємо.
Стрибайте тихіше, а то стіл трясеться.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.